Лісові пожежі у Каліфорнії продовжують вирувати. Вже сьогодні зрозуміло, що це одна з наймасштабніших катастроф в Америці, як за масштабом руйнувань, так і за економічними збитками. Докладніше далі. Вогонь у Лос-Анджелесі вирує ось уже три доби. Роботі рятувальників перешкоджає сильний поривчастий вітер. За даними агентства Reuters, щонайменше десять людей загинули. Їх буде нелегко ідентифікувати. Вогонь не дозволяє рятувальникам дістатися тіл загиблих. Станом на ранок п'ятниці, десятого січня, полум'я знищило близько десяти тисяч будівель, зокрема п'ять церков, синагогу, сім шкіл, дві бібліотеки, а також безліч бутіків, барів, ресторанів, банків та продуктових магазинів. Евакуйовано понад триста шістдесят тисяч людей. Рятувальники пишуть у соцмережах, що наслідки пожежі нагадують вибух атомної бомби. Влада поки не оцінила збитків від пожеж. Приватна компанія AccuWeather вважає, що економічні втрати можуть перевищити сто п'ятдесят мільярдів доларів, включаючи вартість знищеного майна, втрати в економіці та довгострокові наслідки для здоров'я та туризму. Причини спалахів поки що невідомі. Серед версій слідства – підпал та пошкодження електропроводки. Можливо, що до пожеж призвело недбале використання феєрверків. Найбільше постраждав район Палісейдс на заході міста, де традиційно зосереджена найдорожча нерухомість, у тому числі історичні будинки столітньої давності. Тут втратила свої маєтки дюжина голівудських зірок, серед яких лауреат премії «Оскар» сер Ентоні Хопкінс, славетний комік Біллі Крістал, світська тусовщиця Періс Хілтон. Зірка фільму «Одного разу в Америці» та серіалу Джеймс Донован Джеймс Вуд не зміг стримати сліз, розповідаючи про те, як його будинок вщент згорів. Серед інших селебріті світу кіно, які мають будинки у цьому районі, Адам Сендлер, Бен Афлек, Том Хенкс, Стівен Спілберг та інші. Багато хто з них ще й чекає в евакуації звісток, чи вціліло їхнє житло. Офіційно відомо, що згорів маєток вартістю чотири мільйони доларів у Малібу, який син президента Джо Байдена Хантер орендував за двадцять тисяч доларів на місяць. У пожежі згоріла колекція картин Хантера Байдена, за рахунок яких він, як пише видання Daily Mail, фінансував свій спосіб життя. Розкішні будинки селебрітіс та мільйонерів, залишені без нагляду через масштабні пожежі, грабують сотні злодіїв на скутерах, розповіла місцева мешканка. Поліція не може впоратися з ними. Президент США Джо Байден заявив, що федеральний уряд відшкодує сто відсотків витрат на необхідні роботи з відновлення у Лос-Анджелесі, щоб сплатити вивіз сміття, будівництво тимчасових притулків та виплату зарплат рятувальникам. Через стихію йому довелося скасувати зустріч із президентом Володимиром Зеленським. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.